Хто ще входить у цю таку П П О-коаліцію та на якій стадії формування вона взагалі перебуває? І головне, чи може це свідчити про те, що Захід таки виділить Україні системи протиповітряної оборони, які допоможуть захистити наші об'єкти критичної інфраструктури? Ось про усе це розпитаємо у політолога Тараса Загороднього, який долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаю!
Доброго дня.
Слава Україні і дякую, що долучаєтеся до нашого ефіру.
Доброго дня.
Отже, пане Тарасе, дивіться, ще двадцять другого листопада міністри оборони майже п'ятдесяти країн світу у віртуальному форматі зібралися на сімнадцяту зустріч «Рамштайн». Знаємо вже, що основний акцент цього «Рамштайну» був на системах П П О, для України, звісно. І тут найцікавіше. Так от, контактна група вирішила створити таку собі П П О-коаліцію, ну, щоб захистити українські енергооб'єкти під час нових російських атак. І відомо, що лідерами цієї коаліції будуть Франція та Німеччина. А от які ще країни готові долучитися для реалізації завдань, не повідомляють. Це від нас приховують. Що вам про це відомо?
Ну, дивіться, я хотів би, щоб нарешті до цієї коаліції приєдналась одна країна, яка більше за всіх це потрібна. Це Україна, так? Коли, знаєте, наші урядовці з великим здивуванням, коли вже там, знаєте, на середина листопада починають говорити, що будуть бомбардувати а, систему П П О, систему енергетичну, мене цікавить, а де ви були все цей рік? Вам що, було незрозуміло, що це буде? Це було зрозуміло, <laughs> як тільки почався, ну там фактично ще півроку тому, навіть коли почалося перше бомбардування. Я вам скажу про те, що будуть бомбардувати енергетичну систему, а, і експерти, і всі інші, я в тому числі, почали говорити, що влітку минулого року. У нас, це, знаєте, це було, от уряд в такому був в трансі, знаєте, начебто є, немає. Так воно і є. Ми повинні це розуміти. Ми повинні в першу чергу розуміти, що е, у західних країн є свої проблеми, так? У них є, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, там є теж куди там розподіляти ресурс. У них не завжди може бути цей ресурс. Ми повинні в першу чергу дбати там, да, про свою безпеку, виробляти свої системи, принаймні, щоб шахеди е, е, робити, масово це робити, так? Це можливо, у нас є ракети, у нас були наробки і так далі. Цим займатися спільним виробництвом, щоб воно у нас було масово. Тому що чим більше ми будемо так випрошувати, а раптом не дадуть з різних причин. От що ми будемо робити? Знову дивитися і дивуватися, що зима настала, і росіяни бомбардують, так? Тобто ми повинні взагалі розглядати всі ці коаліції і допомогу наших друзів, в тому числі партнерів, як бонус, а упор робити на власні сили. Ми раз назавжди повинні запам'ятати, тому що наші громадяни гинуть, Наша, наші міста нищаться і так далі. І тут питання, ми повинні сконцентруватися на цьому, щоб максимально забезпечити себе власним озброєнням, тому що є ризики, що можуть і не дати. А раптом завтра війна починається, наприклад, Північної Кореї проти Південної Кореї, або Китай здійснить агресію гібридну на Філіппіни, наприклад. І у США не буде можливості допомагати Європейському Союзу, Союзу в тому числі. Що ми будемо робити? Тому добре, що там хтось зголосився, так? Давайте збирати. Але знову-таки, ми, не, ми повинні розуміти, це наші проблеми. В першу чергу ми повинні вирішувати їх самі. От уряд Шмигаля ніяк, ніяк не може вирішити питання з оподаткуванням прибутку підприємств, які е, забезпечують наш В П К своєю продукцією. Два тижні тому відбулося в Міністерстві оборони вже е, відо, цей, е, нарада, де були присутні виробники зброї, там пан Немилостивий, е, пан Соколовський, е, пан Бельбас, українська бронетехніка та інше. Вже підготували постанову для того, щоб вирішити це питання. От відому пані Басалаєву, про яку ми теж неодноразово обговорювали, вона вже зустрілася з виробниками і говорить: шановні, є постанова уряду, я пишу відповідно, як робила постанова. От мій проєкт постанови, який потрібно вже, щоб вирішити це питання, можна і заднім числом, тому що у неї є свій там напрямок, вона збиває там тендери, лупить, щоб, знаєте, наші можновладці теж не крали, особливо на місцях і так далі. Всі вже зробили. А де, а де Шмигаль? Він вирішив це питання? Чи є у нас завдання вирішувати це питання? Технічне забезпечення повинно бути в першу чергу наше. Ви повинні розуміти, що ця війна, вона не та, до якої Захід теж готувався. Вони готувалися до зовсім іншої війни. І не завжди всі ці системи П П О, які вони можуть нам передавати, так, вони дадуть, наприклад, використовувати, щоб збивати шахеди. Ну, наприклад, одна ракета «Петріота», якщо не помиляюся, коштує один мільйон доларів, по-моєму, так? Вони скажуть, так а чого, а чого ви шахеди збиваєте ракету, яку коштує мільйон, да?
Угу.
Щось це занадто дорого коштує, ми просто не дамо ракети і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що ми повинні нарешті братися е, за розум і самі вирішувати свої проблеми, а не чекати, знаєте, знову, як, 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 я серйозно, я думав, знаєте, що я, що я, ну, в якомусь сні, коли я бачу, що урядовці починають говорити, раптом починають буде бомбардування. Оце треба, да? Те, що у нас зима починається, тобто, що, а, а що ви зробили для того, щоб все це по-іншому зробити і так далі. Ну, на жаль, на жаль, ми знову-таки не е, така інфантильна позиція, яка не всім подобається на Заході, ми повинні розуміти. Вони знають, що всередині країни є багато ресурсу, який може використовуватись для допомоги самим собі. Ну, як приїжджала пані Пріцкер, оця представниця з Білого дому, вона ж чітко сказала, а готуйтеся, що допомоги не буде.
Угу.
А от якщо її не буде з різних причин, знову таки, що ми будемо робити? Ми повинні ставитись до цієї допомоги як до приємного бонусу, та не як обов'язкової умови для нашого виживання.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, то дивіться, тут вже не тільки не потрібно поки що говорити про якісь терміни, там, як швидко можемо ми отримати цю допомогу, бо зима і так в нас на носі, і ми вже це бачимо, і як би нам там не хотілося, щоб український повітряний щит все ж таки став сильнішим, мені здається, що от тішити себе цими ілюзіями і розраховувати зараз от на швидку допомогу нам не треба.
Самим, самим робити. Самим, в першу чергу, робити. Ви ж повинні ще розуміти, що Захід – це ж люди, які... Чому Захід став сильним? От чому? Тому що там люди, які відповідають за себе. Вони відповід... допомагають, в першу чергу, самі собі. Якщо ти сам собі допомагаєш, то тобі допоможуть. Якщо ти не в біса робити не хочеш, то ти, на тебе дивляться, ну слухайте, ну скільки можна там, да? Оскільки можна. Тим більше, дивіться, у Сполучених Штатів Америки теж же обмежений може бути ресурс. Я скажу, а раптом війна от в три точки зараз претендують на те, щоб вибухнути. Це Північна Корея, Філіппіни і Тайвань. А й уявіть собі, що вони всі три будуть там, да? А США потім скаже, у нас немає ресурсу, щоб вам допомагати. У них зараз фактично дві точки, які Росія і Китай намагаються виснажувати їх ресурси. Це Україна, Китай не дає програти Росії, і Ізраїль, які, от дивіться, у них які суперечки через е, дві країни там, да? І тому ми на цьому повинні сконцентруватися. А приклади є. Я завжди наводжу приклад, як Україна сама взялася і почала вирішувати це питання. Приклад – це зерновий коридор. Ну дивіться, скільки ми чекали там, конвої НАТО ми обговорювали, я пам'ятаю, ще рік тому. Будуть, не будуть, будуть захищати шляхи, чи буде Туреччина захищати. Ну не приїхали. Ну добре, Україна взяла і зробила це по-своєму. Ес бе у наштампувала цих сі-бейби, цих морських малюків, так? Закошмарили Чорноморський флот Російської Федерації, який тікає вже в Новоросійськ, так? Зробили ці паперові, не картонні, ці безпілотники, закошмарили вже цей Краснодарському краї ен пе зе, а потім прилетіла вже в Чорноморський флот Росії, вже армія добила. ГУР там десь висадився, там Тарханкут всіх повирізав. І що ми бачимо? Порти Одеси чомусь відкриті. І нам і не потрібен тепер Ердоган, який, знаєте, за, за свій відсоток починає там домовлятися між Росією і Україною. Вирішили питання? Вирішили. Асиметрично вирішили? Вирішили. Тими засобами, які ще не існували і не застосовувались. Надводні дрони, які роблять Флот звичайний, конвенційний, який є по всьому світу, ну фактично легкою здобиччю для таких простих речей. От на чому ми сконцентруватися. Ми можемо це робити. Ресурс повинен туди перенаправлятися і дивитися, що у нас всередині країни. Всередині країни, що ви розуміли, ресурс є. І про це американці знають. І е, от я, я вам приклади хочу навести. От забрали П Д Ф О у місцевих бюджетах, так?
Так, так.
Е, там вісімдесят мільярдів. Е, вчора нарешті прокинулась Верховна Рада, забрала у банків, у банкірів е, п'ятдесят відсотків прибутку, там, які вони там надерибанили за, за рахунок спекуляцій з О В Д П і вся. Це, ну я вам скажу, мільярдів ще сімдесят, да? Ну, рахуйте, шість мільярдів доларів забираються на виробництво зброї. Е, нарешті вирішили питання, прокинувся Нацбанк, і, правда, йому по вухах, скоріш за все, Ем Ве Еф надавав, який запитав, а чого у вас виручка, е, валютна виручка за кордоном так довго затримується, які сировини, які експортери сировини не, не роби, залишають там. сто вісімдесят днів скоротили до дев'яноста, для виробників сировини це спокійно, нормальні, підйомні цифри. Або коли виходить міністр фінансів і говорить, що дванадцять мільярдів залишається за кордоном, і, і таке, знаєте, воно кліпає очима, і начебто, знаєте, воно не до чого. Так у тебе податкова ж в цьому, в підпорядкуванні, так вирішується питання. Тобто ми всередині, американці знають, що цей ресурс є, і тому вони це пов'язують. Говорять, так вирішуйте всередині питання, тоді менше будете у нас грошей просити. Ви самі зможете багато чого зробити. От чому, на чому повинні сконцентруватися.
Пане, е, пане Тарасе, я просто одразу, от, знаєте, хочу уточнити.
І це стос... Да, прошу.
Ви часто дуже говорите про те, що нам потрібно самим, самостійно в Україні виготовляти ту зброю, яка нам необхідна. Кажете про те, що іначе і потужності є, і технічні можливості є. В чому тоді проблема? Скажіть, будь ласка, хто той гвинтик, який гальмує зараз ось всю цю взагалі систему?
Е, дивіться, у нас е, поки досі, знаєте, я досі дивуюся розмовам, що нам не потрібно будувати військову економіку. Досі існують люди в нашій країні, в тому числі серед можновладців, які починають говорити, що це неможливо зробити. Це брехня. Британія і е, США під час Другої світової війни е, впахували всі на заводах. Це, до речі, одна з причин претензій к Україні, щоб ви розуміли. Наприклад, з боку трампістів. Знаєте, в чому їх претензія? Вони говорять, так, а ми впахували з сорок першого по сорок п'ятий рік, продукти по картках отримували, там теж були обмеження на продукти, так? Машини неможливо було купити нові, а, обмеження на бензин було. А що українці роблять? Якщо українці не хочуть робити, то що вони перемагати не хочуть? Якщо не хочуть перемагати, чому ми повинні це оплачувати?
Ну, це цілком зрозуміло.
Далі, дивіться, це, та, ми повинні розуміти, що це на рівні держави повинен бути відповідальний, хто за це робить, хто у нас відповідальний, наприклад, за виробництво боєприпасів, так?
О, о, хто у нас конкретно відповідальний за напрямки, так? Е, от що тут або Міністерство оборони, лідерство повинно робити, або, не знаю, Міністерство стратегічних е, комунікацій, хоча взагалі це конкретний функціонал пана Шмигаля. Це він, міністр, прем'єр-міністр, повинен концентрувати всі ресурси. Потрібно будівництво підземного заводу. Знайшов приміщення, викопали приміщення, розмістили туди виробництво і так далі. Так? А, отримав від Генерального штабу завдання. Нам потрібні системи П П О близької дальності дії. Так? Взяв, сконцентрував ресурс, зателефонував до банків, якщо вони не, не хочуть давати кредити, саджати банкірів за протидію З С У, якщо вони досі не зрозуміли, що банкір, який не фінансує армію зараз і е, оборонку та реальний сектор економіки, є паразитом, який підриває нашу обороноздатність, так? Сконцентрував ресурс, посадив людей, де приватники є, де не приватники є. Наприклад, Укроборонпром спокійно можна розігнати хоч зараз. Ця структура не спроможна нічого виробляти. Е, складові Укроборонпрому, як ка бе «Луч», Артема, Малишева, все інше, отримують гроші, повинні отримувати гроші напряму від, е, від Міністерства оборони або з бюджету, і виробляють зброю там. Да? Все спрощувати, приватних виробників залучати, і все. І повинен бути конкретний план по виробництву зброї. А не так, знаєте, ну, може воно коли-небудь буде. Не буде. Це питання, знаєте, не дискусійне, а питання виживання і нас як нації. Бо росіян об'єктивно більше. Вони по демографії їх просто більше. Якщо ми навіть зараз питання, знаєте, от призиву часто звучить і так далі. Та ми повинні зрозуміти, що ми призовемо зараз двісті тисяч, припустимо, да? Так росіяни мільйон призовуть. Потрібно два мільйони і засиплять нас трупом. Проблема в тому, що на, у нас людей менше. А єдине, де ми можемо зробити, це залізом їх закидати, для того, щоб вони просто не доїжджали до фронту. Це те, про що говорив Залужний, що нам потрібно нові проривні технічні рішення. А технічне рішення можемо тільки ми зробити. А західна промисловість, вона не буде за цим встигати. Ми повинні це чітко розуміти. Їм, їм, їм за великим рахунком це і не потрібно, і не вигідно.
Пане Тарасе, це зрозуміло, і я все ж таки думаю, що нас теж почують, і, зокрема, наші ефіри, я думаю, також дивляться урядовці. Просто не дуже, знаєте, зрозуміло, от чому нас натомість постійно намагаються от переконати в тому, що все буде добре. Постійно ж, ви дивіться, з'являються у засобах масової інформації от інформація про те, що там ще і ще допомога приїде. Ось і дивіться, буквально сьогодні ж також от повідомили, що і Німеччина там розгорне в нашій державі ще одну систему «Патріот», бо уряд Німеччини начебто теж, от знаєте, дуже вже схвильований тим, що от прийдешня зима може стати для України дуже складною. Сюрприз, знаєте, тут нежданно-негадано.
Дивіться, знову таки, Відповідаю вам на питання. Петріоти – це добре, дякуємо, що вони дають. Робоча ситуація. От місяць поспіль летить по сто шахедів кожного дня. І по сто ракет. Не витримує система, ви це розумієте? От дивіться, що зробило, от Хамас зробив з Ізраїлем, залізний купол.
Угу.
Ви пам'ятаєте цю історію, з чого це почалося? Вони побачили, де межі системи, і запустили п'ять тисяч ракет. Все, система просто, ну, у неї є межа, за якою вона може пропустити. Я вам відповідь говорю, що як росіяни не ідіоти, не слід їх думати, що вони ідіоти.
Угу.
Вони масово ці ланцети вже випускають. От я вже чую, там вже еф пе ве дрони, вони вже з тепловізорами, вони вночі вже можуть літати, так? Ланцети вони вже масового виробництва. І ланцети можуть запустити для того, щоб знищувати наших цих. І далі, допомога – це добре, але повинні розуміти, що зброю, яка дозволяє бити по території Російської Федерації, Захід нам не дасть. Ми чітко це ясно повинні зрозуміти. А без перенесення війни на територію Росії, ця війна по потенціалах, ну, просто математично програється. У них людей просто більше, виробництво більше, так? Так, можуть бути старі танки, там, не знаю, там, п'ятдесят п'ятого року, але якщо сто, а проти нього стоїть один леопард, наприклад, да? Це кількість переходить в якість, ми повинні розуміти. Це те саме стосується по людях. Так, співвідношення втрат, там, як у нас говорять, один до десяти, але один. Це наша людина, яка загине. Вони шлак викидають, а якщо вони сто викинуть, значить десять наших загинуло. Да? А якщо вони далі по пропорції, рахуйте, які жертви у нас будуть. Тому ми повинні розуміти і не заспокоювати себе, і виходити з того, що допомога може припинитися. Я вам сказав, з яких причин. Війна може бути в Пів-, в Північній Кореї. Ми це контролюємо? Ми це не контролюємо.
На жаль, ні, так.
Єдине, що ми контролюємо, єдине, що ми, або ми контролюємо голосування в Конгресі, ми не контролюємо голосування в Конгресі. А раптом поміняється, от дивіться, скільки правих партій зараз приходять в, в країнах Європи. Нещодавно в Нідерландах, а я вам скажу, в Румунії скоро може прийти. Тому що вони зрозуміли, що, виявляється, є багато людей, які проти допомоги України, приблизно двадцять відсотків. Росіяни дадуть таким партіям гроші, вони будуть входити в коаліції. Ми контролюємо ці процеси? Не контролюємо.
Ні.
А що ми контролюємо? Ми контролюємо тільки як народ України, нашу владу, так? Контролюємо ці процеси, ми з вами це обговоримо для того, щоб у нас вироблялася зброя. Оце ми можемо зробити. Оце ми можемо зробити. А далі, знаєте, як я завжди цитую в таких випадках принцип Марка Аврелія, римського імператора: роби все, що потрібно, а далі буде, що буде. От далі буде, що буде. Буде допомога, не буде допомога, коли вона буде, да, і так далі.
Не буде, так.
Це вже буде другорядне питання. Ми повинні розглядати це як приємний бонус до основної праці, яку повинна зробити вся країна, не тільки фронт, а й тил в тому числі.
Безумовно, я от абсолютно погоджуюся з вами, бо поки наші Збройні сили роблять зараз, а ми знаємо, що вони роблять все можливе і навіть неможливе для того, щоб знищити клятого ворога, ми все ж таки маємо теж почати вже, мабуть, виготовляти ту необхідну зброю. І, як знаєте, люблять казати російські пропагандисти, дуже їм це подобається, не стояти з протягнутою рукою. Бо дійсно складається таке враження, що от весь світ тільки й дивиться, як ми от стоїмо і клянчимо, клянчимо, дайте ще. При тому, що самі...
Збоку, збоку, я скажу вам, збоку так це і виглядає.
Ну що ж, пане Тарасе, я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру і розповіли, що насправді не треба дійсно жити в рожевих окулярах, а треба працювати, працювати і ще раз працювати. Тож хочеться вірити, що наша, знаєте, велика залежність від західної зброї та допомоги все ж таки буде ставати меншою. Дякую вам.